Цікаво. Отже, це не задушення петлею чи руками, не утоплення і не повішення. Обтураційна механічна асфіксія.
Що?
Закриття дихальних шляхів стороннім предметом. Скажіть, будь ласка, у вас є харчова плівка?
Є.
Так, я навіть знаю, де. Ось.
Ага, добре, сиди. Цікаво. От якби я був убивцею, що б я робив? Зорін. Диви, а що таке? О! Що ти зробив? Що зробив?
Розірвав!
Розірвав, зірвав, правильно. Саме тому подряпини на шиї у дівчини. Бачите? І наявність полімерової плівки під нігтями. Суть у тому, що харчова плівка не залишає слідів стискання, але надійно перепиняє надходження повітря. Цей спосіб було описано в детективі Майкла Флінта «Пекельна пастка». Читали? Вадиме?